Всім знову доброго дня. Ми проходимо аванпост Спиртзавод максимальній важкості по stealth. І мене чуть-чуть горить пукан, бо я вже 11 дублів, сука, пишу, і воно падло не виходить. Я вже різні тактики пробував, і тишком-нишком, і вибухівкою їх всіх викурював, ні хрена не виходить. Спробую ще ось так, я не знаю. Получиться, не получиться. Попробую ще в кустах походити. Так, окей. Не розворачуйся.
Тихше, тихше, падло. Один лох підірвався на моїй міні. Нарешті! <laughs> І все по сесу. <laughs> Вони мене навіть не побачили. Дякую вам за увагу. Побачимося в наступному відео.